Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і вантажимо наступні автомобілі для наших підписників, для наших клієнтів. Так, сьогодні відправляємо шість Kia Niro, Ioniq і Kia Soul. Всі автомобілі з дві тисячі двадцятого року на максимальній комплектації, всі автомобілі з сервісною історією і, саме основне, з чесним пробігом. Всі автомобілі технічно справні, клімати працюють, підшипники працюють, все електричне працює, немає ніяких зауважень. Їде три графітових Kia Niro, одна срібний металік. Срібний металік буває досить рідко, тому кого цікавить, робіть завжди попереднє замовлення на автомобілі. Так, одна біленька, темно-синя, це в нас йде шість Kia Niro. Можна сказати, народний автомобіль. шістдесят чотири кіловати батарея, всі комплектації максимальні, Executive Line на шкірі з всіма функціями. Також досить популярний автомобіль, так, не дешевий, але досить популярний, також досить рідко буває на аукціоні. Hyundai Ioniq п'ять на максимальній комплектації. Також прямує в Україну для нашої підписниці, для нашої клієнтки. Е, перший автомобіль у нас е, клієнтка купила Hyundai Kona, а другий автомобіль електричний вже замовила Ioniq п'ять. Досить приємно, що люди звертаються раз за разом. Так, і Kia Soul, також екстравагантний такий автомобіль по дизайну, по стилю, на максимальній комплектації також прямує в Україну. Вісім автомобілів куплено, підібрано для наших підписників, для наших клієнтів. До кінця нульового розмитнення залишається два місяці, тому що в грудні, двадцятого грудня вже починають готуватися, святкувати Різдво. Відповідно, вже часу і покупок нових електромобілів не буде. Тому, кого цікавить, встигайте купити електромобілі до грудня місяця, щоб встигнути ще розмитнити за нульове розмитнення. Є такий автомобіль, як Ford Mustang, повністю електричний, на максимальній комплектації. І даний екземпляр Даний екземпляр йде на повному привіді. Повний привід. Далі Tesla Model Y також приїхала на максимальній комплектації і з дуже хорошим пробігом. Пробіг даного автомобіля, будь ласочка, шістдесят сім тисяч. Наступні автомобілі, які на сьогоднішній день є в наявності, це Kia Niro срібний металік, сто двадцять тисяч оригінального пробігу, сох батареї сто відсотків, свіженька пропозиція Kia Soul, сох батареї сто відсотків, також хороший пробіг. Темно-синій металік, автомобіль лише приїхав з аукціону, також в ідеальному стані. Кого цікавить, не зволікайте, телефонуйте. Графітова Kia Niro є в наявності. І ще декілька Kia Niro. Opel Ampera дана продана. Opel Ampera дана продана, але з понеділка буде ще дві Opel Ampera. Звати мене Омелян. Телефонуйте нуль п'ятдесят п'ятсот шістдесят п'ять нуль вісім сімнадцять. Вже автовоз приїхав на завантаження. Кожного тижня автовоз автомобілів відправляємо в Україну для наших підписників, для наших клієнтів. Чому такий попит? Чому е, так багато замовляють автомобілі під замовлення? Тому що чесний пробіг. Всі автомобілі приходять, робиться фото, відео, стан автомобіля, діагностика батареї, і люди замовляють. Телефонуйте нуль п'ятдесят п'ятсот шістдесят п'ять нуль вісім сімнадцять. Є багато також вантажних автомобілів, гібридних. Будь-який автомобіль можемо купити на аукціоні. Дякую за лайки, вподобайки.